Ось така свіжа пропозиція прямо з Німеччини, друзі. Сімейний автомобіль Volkswagen Sharan на двохлітровому дизельному двигуні. Подивіться, як виглядає хром-пакет, комплектація Highline, максимальна оптика та парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски. Дійсно цікава пропозиція, свіженький, тільки на ринку з'явився. Цінник чотирнадцять шістсот, два літра дизель на автоматі. Контакт продавця залишений, є датчик доща світла, присутня панорама. Автомобіль одинадцятого року випуску, має безключовий доступ, що дуже цікаво. Як бачите, є пам'ять сидінь, електропривід, повний електропакет, мультикермо шкіряне із пробігом двісті сімдесят шість тисяч кілометрів. Клімат-контроль, двохзонний підігріви сидінь, мультимедіа, це все є. Електробагажник також присутній, електрозадні дверки також є. Ось так воно все працює. Ну, комплектація, друзі, багато що означає. Кого цікавить огляд такого автомобіля або підбір, звертайтеся за контактами в описі під відео. Детальніше ще чуть-чуть покажу. Дійсно гарна пропозиція, на ринку таких більше немає. Величезний багажник, автомобіль п'ятимісний. Зверніть увагу.